Мої вітання на телеканалі Дніпро ТВ. Випуск новин спорту. Дніпровський «AM Estate» у третьому попередньому раунді Кубка України з футзалу у двоматчевому протистоянні зіграє з лисичанським «Будівельником», який також базується у нашому місті. Поєдинки заплановані на перше та п'ятнадцяте листопада. Команда з Дніпра у складі Марка Годованюка, Михайла Бруня, Андрія Здоровця і Григорія Красюка, здолавши у матчі за третє місце сорок п'ять тридцять три ровесників Закарпаття, стала бронзовим призером командного чемпіонату України серед кадетів з фехтування на шпагах, який завершився у Хмельницькому. Команда Дніпро Сіті нашого міста, маючи чотири перемоги і три поразки, посіла четверте місце за підсумками першого туру чемпіонату України серед жіночих команд Суперліга з тенісу настільного сезону дві тисячі двадцять п'ятого — двадцять шостого років. Наразі лави колективу захищають як сильні легіонерки Діана Стігар і сестри Куртенко, так і студентки Дніпровського фахового коледжу спорту Дніпровського училища фізичної культури Поліна Лебідь, Софія Бактемірова і Софія Кузьміна. Один з ключових законів діалектики говорить про те, що кількість обов'язково переростає у якість. Яскравий приклад у цьому практично будь-який вид спорту і теніс настільний, зокрема, це аксіома, аксіома, очевидність, ясна і безперечна, і безперечна істина, яка не потребує доказів, адже чим ширше коло тих, хто займається, тим більше шансів знайти і відібрати найталановитіших дітей, після чого вже розпочинається наступний етап важкої праці на тренуваннях і удосконалення майстерності. Один з ключових законів діалектики говорить про те, що кількість обов'язково переростає у якість, чим стверджує, як поступова динаміка чисельності призводять до раптових якісних перетворень. Подібне означає, що накопичення змін певної міри доходить до точки, де відбувається стрибок і об'єкт перетворюється на щось нове, зберігаючи при цьому певний зв'язок зі старим. Яскравий приклад у цьому практично будь-який вид спорту і теніс настільний, зокрема, це аксіома, очевидність, ясна і безперечна істина, яка не потребує доказів, адже чим ширше коло тих, хто займається, тим більше шансів знайти і відібрати найталановитіших дітей, після чого вже розпочинається наступний етап важкої праці на тренуваннях і удосконалення майстерності, про що без перестанку говорить і стверджує, як і всі його інші колеги, досвідчений тренер, наставник і вихователь, віце-президент обласної федерації з цього олімпійського виду спорту Сергій Коркін.
Две задачи: массовость и мастерство.
Два завдання – масовість і майстерність.
И если у нас мало мастерства, то за счет массовости мы найдем талантов, которые вырастут, догонят даже в более позднем возрасте.
Якщо у нас мало майстерності, то за рахунок масовості ми знайдемо таланти, які виростуть і наздоженуть більш пізній вік.
В моей тренерской практике было несколько случаев, когда люди приходили после тринадцати лет и попадали в сборную команды Украины, а были, которые начинали в шесть и не добивались ничего.
У моїй тренерській практиці було декілька випадків, коли діти приходили після тринадцяти років і потрапляли в збірні команди України, а були, які розпочинали і в шість і не досягли нічого.
Поэтому здесь не главное возраст, а главное желание, талант и тренеры, которые этим людям привьют любовь к настольному теннису.
Тому тут не вік головне. Головне – бажання, талант і тренери, які прищеплюють любов до настільного тенісу.
З традиційного ритуалу подяки та поваги хвилини мовчання, якою вшанували пам'ять тих, хто віддав своє життя на війні, захищаючи незалежність нашої держави, з наступним виконанням гімну України, який пролунав під склепінням зали, розпочалася стисла церемонія відкриття чемпіонату Дніпропетровської області серед юнаків та дівчат дві тисячі тринадцятого року народження і молодших, яких далі привітав, подякував та побажав успіхів голова регіональної федерації з цього олімпійського виду спорту Владислав Штамбург.
Окрема подяка силам З С У за те, що сьогодні діти можуть та мають змогу грати та проводити ці змагання. Дуже багато сильних та талановитих гравців серед хлопців та дівчат. Побажали їм успіхів. Мені дуже подобається, що вони отримують задоволення від гри, і сподіваюся, що вони також будуть мати змогу та сили поїхати на чемпіонат України і показати всі свої здібності, які вони сьогодні будуть нам демонструвати тут. Також хотілося б окремо привітати нашого спортсмена з міста Дніпра Івана Мандзія з здобуттям звання майстра спорту та окремі привітання нашій талановитій Дар'ї Ковальовій за здобуття звання майстра спорту міжнародного класу. Вона цього заслуговує, і ми її пишаємось та завжди слідкуємо за усіма її здобутками, і ми, все, ми завжди з нею поруч за допомогою.
Вищезгадані Владиславом Владиславовичем лідери цієї вікової категорії Дніпропетровської області знову сповна підтвердили своє реноме кращих не тільки на теренах регіону, але й України. Абсолютним чемпіоном серед юнаків став дніпровець Марк Вороной, який виграв одиночний розряд серед хлопців, парний разом з земляком Іваном Дарміном і змішаний мікст з Ірмою Кринициною, яка представляє відразу два міста Дніпро і Вільногірськ. У неї, крім того, ще одна золота нагорода, яку вона здобула у жіночій парі з Дар'єю Якименко з Кривого Рогу. Остання також завоювала дві відзнаки найвищого гатунку, другу в одиночній категорії серед дівчат. Три срібні медалі на рахунку дніпровця Єгора Мельника, дві і одна бронзова у Єви Хохолькової, яка також представляє наше місто. п'ятнадцятилітній ювілей від початку святкування Всесвітнього дня дзюдо, який дві тисячі десятого заснувала Міжнародна федерація дзюдо, і відтоді його щорічно відзначають двадцять восьмого жовтня у день народження засновника цього бойового мистецтва Дзигоро Кано у нашому місті, серед іншого, вирішили вшанувати екскурсію великої низки вихованців дитячо-юнацьких спортивних шкіл і клубів до Олімпійсь... до музею Олімпійської слави Дніпропетровщини, організаторами якого спільно виступили Національний олімпійський комітет України в області, регіональна та міська федерації дзюдо. Черговий, наразі вже п'ятнадцятилітній ювілей святкування Всесвітнього дня дзюдо, який дві тисячі десятого року започаткувала Міжнародна федерація, і відтоді його щорічно відзначають двадцять восьмого жовтня, у день народження засновника цього бойового мистецтва Дзигоро Кано. У нашому місті, серед іншого, вирішили вшанувати екскурсію великої низки вихованців дитячо-юнацьких спортивних шкіл і клубів до музею Олімпійської слави Дніпропетровщини, організаторами якої спільно виступили Національний олімпійський комітет України області, регіональна та міська федерації дзюдо.
Я хочу сьогодні привітати всю спільноту міжнародну з таким святом, Всесвітнім днем дзюдо. Завдяки сектору Сил безпеки і оборони ми сьогодні маємо е, змогу тренуватися, займатися дзюдо з урахуванням безпекової складової. Ну, це вид спорту, скажімо так, який е, мотивує. Хочу подякувати всім тренерам, функціонерам, хто підтримує розвиток дзюдо, хто рухає вперед цей напрям. Діткам успіху і дійсно скорішої перемоги нам всім, для того, щоб вже під мирним небом, скажімо так, ми могли тренуватися, наші дітки розвиватися, готуватися до Олімпійських ігор і прославляти нашу державу на міжнародному рівні.
Приємно, що запросили наш вид спорту, ребят молодих і в НОК, показати музей. музей. І ребятам це буде как бы, і, і дуже цікаво, і дасть, може, толчок в їхньому професіональному спорті. Хочу побажати нам, юни, нашим юним дзюдоїстам успіху, перемог, щоб ніколи не, не останавливались, йшли тільки вперед, щоб їх нічого не остановило і достигли своїх бажань і успіхів.
Справжньою родзинкою, що називається, в тему відвідин музею стала презентація першої в Україні статуетки Дзигоро Кано Хаджиме, яку виготовив і передав Національній федерації автор скульптури, український митець Сергій Болдов. Свого часу він займався дзюдо і наразі створив проект та втілив його у практичну площину. Хоча зізнається, що зробити подібне було непросто, адже аналогів таких ще не було.
Не знайшов, щоб е, не- жодного випадку, щоб хтось зробив е, в Україні Дзигоро Кано. І я вирішив е, первим спробувати, першим спробувати це зробити. Е, Спочатку я е, зробив портрет і е, вийшов бюст. Е, Потім е, Народилася ідея зробити пам'ятник Дзигоро Кано. Рік тому я почав працювати над проєктом і зробив проєкт, який називається «Хаджіме».
Окрім цього, скульптор познайомив відвідувачів ще з низкою своїх робіт, які, втім, більше стосувалися футболу і його світової зірки Кріштіану Роналду. Натомість організатори презентували юнакам та дівчатам велику палітру стендів, артефактів, речей і такого іншого, німих свідків перемог і здобутків атлетів регіону на Олімпійських іграх сучасності. Традиційно, як і у всіх попередніх подібних заходах, кожен з тих, хто завітали, отримали на згадку подарунки з олімпійською символікою регіональної громадської організації. І на завершення, яке належить усі вкупі, хто стали учасниками Всесвітнього дня дзюдо у Дніпрі, сфотографувалися на загальну світлину. І на цьому в мене поки що все. Дякую всім за увагу. Бажаю миру, злагоди, спокою. Ми переможемо. На все добре. До побачення.